На останніх засіданнях виконкому в групі питань захисту прав дітей принаймні 10 було про надання статусу дитині, постраждалої внаслідок воєнних дій. Що це за статус та хто має на нього право, розповів Юрій Яковлєв.
Була прийнята постанова Кабінету міністрів України 5 квітня 2017 року номер 268, коли у нас було АТО, ООС. І в червні цього року, 2023 року, до даної постанови були внесені зміни. Якщо раніше статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, мали тільки діти, які перебували на території окупованої Луганської, Донецької і Крим, то зараз <clears throat> до цієї категорії відносяться всі діти, які виїхали, переміщені з території, які були окуповані 24 лютого 2022 року.
Зараз в Олександрії близько 3000 дітей, які мають статус ВПО. Всі ці діти мають право на отримання статусу постраждалих внаслідок воєнних дій.
Всі ці діти мають право на отримання відповідного статусу, тобто статусу дитини, яка зазнала психологічного, сексуального насилля або контузії зазнала дитина, або отримала травму внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. Крім того, до даної категорії відносяться також діти, батьки яких загинули, тобто жителі міста Олександрії. Якщо наші чоловіки, які були на передовій і загинули з тих чи інших причин, ці діти також мають право отримати статус дитини, яка зазнала насилля внаслідок воєнної агресії та збройних конфліктів.
До служби у справах дітей, а саме ця установа збирає інформацію, вивчає та подає відповідні документи на отримання статусу, звернулися батьки 102 дітей. До речі, статус надається дітям до 18 років.
Крім того, я хочу зупинитися на тому, що багато громадян телефонують, а якщо наприклад, дитина перебувала під окупацією, і на даний час даній дитині вже виповнилось 18 років, то таким дітям, особам, ми також надаємо статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Головне, щоб на час окупації даної території, де проживала дитина, їй не виповнилось 18 років. Тобто вони нам надають свої свідоцтва про народження, надають паспорта, надають довідки про те, що вони є внутрішньо переміщені особи. І якщо дійсно на момент 14-22 року вона була під окупацією, дана дитина, то ми надаємо їй статус дитини, яка Постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Поцікавилися, чи мають діти зі статусом постраждали від воєнних дій певні пільги чи виплати.
На сьогоднішній день ще немає постанови Кабінету міністрів України або закону Верховної Ради, який би надав якісь пільги даним дітям. Хочу напомнити нашим громадянам про те, що був уже колись прийнятий закон України про діти війни. Можливо, цих дітей, які зараз постраждали внаслідок воєнної агресії Російської Федерації проти України, можливо, їх приєднають до даного закону, можливо, буде виданий інший закон. Але на сьогоднішній день дані діти можуть користуватися пільгами, які гарячого харчування. Якщо б у нас в навчальних закладах міста було організовано гаряче харчування, тобто обіди, повноцінні обіди, то такі б діти харчувались безкоштовно в закладах освіти.
Більш детальну інформацію з приводу надання статусу дітям можна отримати у фахівців служби у справах дітей.